Про період європейської історії у індустріальному, промисловому та культурному розвитку Донецького регіону розповідає виставка «Дослідження. Україна-Бельгія. Історія взаємовідношень кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя». Для її відкриття до Костянтинівки завітав надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгії в Україні Люк Якобс із дружиною. Каже, радушний прийом із українськими традиціями приємно вразив.
I've never seen such a welcome.
Я ніколи в ході цього туру не, не бачив, мене ніде так не зустрічали так тепло і так радісно, як в Костянтинівці.
I've never got such a warm welcome as I got in.
Основу даної виставки складає колекція дніпропетровського мецената Дмитра Піркла. Це і фото, і цінні папери, акції, облігації, які колекціонер декілька років збирав, подорожуючи Європою.
Перші документи я привіз з Німеччини, а потім дещо було придбано у Франції. У Бельгії я, на, на жаль, не був, але там найбільше, мабуть, їх зберігається, тому що бельгійці були самими активними інвесторами, і вони якнайтворче підійшли. Вони, саме вони вкладали новітні технології, новітні думки і, і маркетинг, і все. Це, це були їх надбання, і вони втілювали це на наших землях.
Дана експозиція вже побувала у Лисичанську, Сєвєродонецьку, Маріуполі та Дружківці. Можливість познайомитися з нею і костянтинівцям надав антикризовий медіа-центр за фінансової підтримки Королівства Бельгії.
В цій виставці згадується так само Костянтинівка, в цій виставці згадується ряд міст, які оточують Костянтинівку, в тому числі і Дружківка, в тому числі і Луганський регіон. І е, якщо говорити про цікаві факти, я про них вже говорив. Цікаво те, що тут показано не лише заводи, тут показано не лише е, е, особистості, які створювали ці заводи, тут показані звичайні працівники, це українці, які працювали на цих заводах, це бельгійці, які засновували ці заводи.
Костянтинівка дев'ятнадцятого сторіччя стала важливим об'єктом для інвестування бельгійців. Тут зводилися підприємства, а місцеві мешканці переймали європейську культуру. Тож представлені документи викликали цікавість у краєзнавців та дослідників рідного краю.
Дуже багато нової інформації тут для всіх любителів і історії, і місцевої історії, і Костянтинівки. Все ж таки приємно узнавати те, що наша історія була багата і до сімнадцятого року, і що тут був спорт, і що тут були е, якісь культурні заходи.
Там є світлиночка, селище Третя Рота. Так ось у цьому селищі Третя Рота народився відомий український поет Володимир Сосюра, автор вірша «Любіть Україну».
І він теж з чотирнадцяти до шістнадцяти років працював саме на цьому содовому заводі. Для мене, як для учителя української літератури, як для знавця літератури рідного краю, важливі саме ось такі моменти.
Доповнювали експозицію і місцеві мешканці, які принесли особисті історичні фото. Дана виставка не лише відкриває спільні маловідомі сторінки історії між Бельгією та Україною, а й покликана привернути увагу європейських підприємців до економічного потенціалу нашого регіону.
In the uh, month of September, we will have trade mission, a Belgian trade mission coming to Ukraine.
В вересні до України завітає бельгійська торговельна місія, і ми зробимо е, таким чином, щоб в процесі бізнес-матчмейкінгу, тобто знайомства бельгійських інвесторів з українськими підприємцями, Костянтинівка також була представлена там.
And it is uh, my approach that in the matchmaking between Ukrainian and Belgian business, that I will also ask attention for possible matches that can be made between companies.
Познайомитися із історією тісних економічних відносин, які були між Україною та європейськими країнами більше ста тридцяти років тому, у Костянтинівці можна впродовж двох тижнів. Потім виставка поїде до Слов'янська та Києва.